Сьогодні День захисника і захисниць України. Ми не обирали цю війну. І ті, хто загинули, і ті, хто воюють, і ті, хто ще загинуть, не обирали цю війну. Війну обрала частина людей, які самі, напевно, не воюють і воювати не будуть. Ми з вами теж перебуваємо в цій війні. Давайте подякуємо тим, хто мужньо, хто сміливо, хто інколи через не можу, не хочу робить ту справу, яка дозволяє нам хоч більш-менш жити, працювати, навчатись, народжувати дітей. Війна обов'язково закінчиться, мир обов'язково буде. Але без цих людей це неможливо. І кожен з нас це розуміє. Я сподіваюся, що наші чиновники розуміють, що ці люди не безкінечні. І що потрібно щось робити для того, щоб вберегти життя і наших воїнів. Героям слава! Бережіть себе. І подякуйте сьогодні кожному, кого ви знаєте. Подякуйте і згадайте всіх тих, хто не повернувся. О 9:00 загальнонаціональна хвилина мовчання, буде зупинений транспорт. Долучіться до цієї акції, це важливо. Це важливо для тих, хто там і хто повернувся. Для них це важливо. Не сприймайте це свято як політичне. Це наше з вами свято, це свято тих людей, які захищають Україну. Це свято кожного з нас.